Перша – зрозуміти свої фізичні можливості. Як швидко відновлюється пульс та серце реагує на навантаження, чи потрібно скоригувати харчування та який об'єм фізичного навантаження потрібний. Чекап дає цифри, а не здогадки. Друга причина – виявити ризики ще до появи симптомів. Гіпертонія, аритмія, початкові зміни судин можуть ще ніяк себе не проявляти, але вже працювати проти вас. Третє. Знати свій темп життя буквально. До складу кардіочекапу входить тредміл-тест, холтерівське моніторування кардіограми, ультразвукове дослідження, комплекс інтима-медіа судин шиї та ще безліч аналізів, які дозволять визначити стан серцево-судинної системи досконально. Четверте – зекономити час. Проходження кардіочекапу займає дві з половиною години, спортивного – чотири. І все в одному місці. У нас в поліклініці на Сахарова або в Odrex на Розкидайлівській. П'яте – попередити інфаркт, а не лікувати наслідки. Як лікар-кардіолог я ретельно вивчаю результати, які ми отримаємо під час чекапу. Оціню ризики та надам рекомендації щодо корекції станів. Або з радістю повідомлю, що у вас усе в порядку. Піклуйтеся про серце вчасно, воно працює без перерв.